Ось наша мобілізація з вісімнадцятого травня вже ввів, ну, в чин, чинності набрав закон.
Угу.
Наскільки це допоможе нашому фронту? Говорять про те, що вже набрали стільки людей, як за останні півроку.
Угу.
Що ви можете про це сказати? Чи дозволить це нам покращити наші шанси?
Звісно, дозволить. Тобто, по-перше, от навіть, наприклад, я зараз, правильно? Я зараз тимчасово не бойова одиниця, і на моє місце когось треба. Тобто треба боєць, який теж буде воювати. За цей час, поки я відновлюся, когось треба. І таких багато поранених. Тобто ми, ми рано чи пізно ми все, все рівно станемо в стрій. А до тих пір треба нам якийсь цей, е, якісь, е, якусь заміну. Е, плюс, е, ну, по-перше, щоб навіть та сама логістика працювала, це ж не обов'язково, що тебе мобілізували і ти зразу на другий день ідеш штурмуєш окопи. Нам ну, точно так само у нас купа потреб є по тилових посадах. Нам потрібно і людей, і водіїв, нам потрібно і, і дронщиків. Зараз дуже сильно розвивається у нас цей напрям. У нас навіть, я от вчора їздив в наш рекрутинговий центр і подивився на площадку для, для того, щоб вчити нових пілотів. Ну там щось неймовірне, якщо чесно, я в шоці був. Ну, я би фотки зробив там, але не знаю, просто можна, не можна, не хотів палити е, локацію і так далі. Е, тобто є мільярд посад, які треба закривати. Де взяти людей? Мобілізувати. У нас йде війна, я взагалі не розумію е, цієї штуки, що це таке, хочу, йду, хочу, не йду. Війна йде в країні. Е, всі дуже переживають там за якісь свої права. Я розумію, права, та, це важливо, але є ще таке поняття, як обов'язки. Тобто право нікому не дається просто так. Право виборювали наші предки в боях. Просто от зараз не став той час, що от зараз прийшов нам наш час виборювати це право. Якщо ми його не виборемо, то тоді от ми, будуть з нами росіяни робити все, що хочеш. Все, що хочеш, абсолютно. Ви подивіться, ну, згадати просто ту саму Бучу, Ірпінь, Маріуполь. Ну, просто біда. Я не знаю, що має статися, щоб я би такий, та, ладно, я йду собі. Що, як буде, так буде. Ну, будуть русські, так будуть русські. Ні, ніколи в житті. Я хочу, щоб у наших людей були якісь права і свободи, але зараз такий етап, що їх треба виборювати. І треба згадати за свої обов'язки.
А, а чи відрізняються ось ті новообранці, які до вас приходять, люди нові від тих, що там були на початку? Чи важче їм вдається, чи теж мотивація в них сильна і вони все ж таки мотивовані досить?
Буває, попадаються і мотивовані люди, бувають дуже мотивовані люди. Бувають люди, які Та, у них немає такої мотивації місцями, як у нас спочатку. Тобто, але все рівно людина розуміє, що вона бореться за свій дім. Плюс, коли вони потрапляють вже до нас в підрозділи, у мене було декілька таких бійців, які, ну, вони були, скажімо так, не ідейно заряджені, як ми спочатку. Але коли вони попадають в таке суспільство наше, вони, ну, типу, я подивився за місяць, за місяць на людей, інші люди, вони вже, от все, частинка, наша частина нас. Я зараз не бачу ніякої різниці між нами і ними. І є така штука, що як і поганий приклад заразний, так і я вже неодноразово замічав, що і хороший приклад, він теж заразний. Коли е, люди бачать, що ми там зранку проснулися і не просто там йдемо, чухаємося щось, а починаємо наш день з пробіжки, зарядка і так далі. І це стої, ну, воно привикається, і ти інакше вже не знаєш як. Ну, звісно, треба пробігтися, ти не будеш бігати, ти будеш фізичні, ну, можливо, фізично слабкіший, ніж твій ворог. От мені дуже подобається е, така теза, що у цей момент, що ти е, не протренував, можливо, твій ворог, який буде е, з тобою вступати в бій, можливо, він зараз тренується. Тому, ну, треба брати ініціативу в свої руки. Ти тренуйся і ти, щоб не відставати від нього.
Чи приходилось вам ось піднімати там бойовий дух своїм побратимам? Як ви це робите взагалі?
Е, приходилось, ну, не з, не з нашої бригади, а з суміжних підрозділів. Е, знову ж таки, на тій самій Андріївці. Е, як я це робив? Дуже просто, особистим прикладом. Тобто був момент, коли там ми раз вийшли, нас обстріляли, другий раз обстріляли. І коли хлопці вже, ну, реально боялися йти, ну, там була тяжка ситуація. І я їм кажу, ідіть, вони там, ну, кажуть, як ми туди підемо? Кажу, хлопці, я ж вас не посилаю, я йду з вами. Мені просто треба, ну, типу, щоб хтось зі мною пішов. І коли хлопці дивилися, що я в той момент навіть не в бліндажі з ними був, я виліз наверх і з бруствера їм говорив. Тому що ми там були, це була не прям крайня позиція, але ми йшли якраз тоді на крайню позицію. І я кажу, от, я ж тут стою, я не боюсь, кажу, ідіть за мною, я, я ж не буду вас на смерть підписувати і сам йти з вами гинути. І тоді хлопці побачили, ну, от власний приклад, він дуже впливає. Тобто, коли ти скажеш людині, іди туди, зроби то, він буде боятися думати, а чого мене туди посилають, а що, а як? А тут, коли ти йдеш з ними, ну, він розуміє, ну, значить, якось пропетляє.
У вас моральний дух не падає?
Ні, ні, не падає. Я розумію, що е, буває, е, хтось з побратимів загине, хтось важко, важке поранення отримає, але всю цю, скажімо так, біль за них конвертую, по-перше, в ненависть, а по-друге, в прагнення до того, що, ну, от не можна допустити більше втрат, треба їх давити, треба тренуватись, треба е, і далі воювати. Тобто воно працює навпаки, чим більше вони зробили мені особисто якоїсь шкоди, тим більше мені хочеться йти і воювати.
Що ви думаєте про демобілізацію? Яка вона має бути?
Ви маєте на увазі демобілізація строковиків чи тих, хто вже довго воює?
Тих, хто довго воює?
А, ну, дивіться.
Чи реаль-, реально вона взагалі в сьогоднішніх умовах?
Ну, я не знаю, от в сьогоднішніх умовах, напевно, поки рано, але я розумію, що є люди, які воюють не то, що з двадцять четвертого лютого, а є, ну, і, і у нас в підрозділі є командири, хто безпосередньо до сих пір приймає е, участь бойових, хто там в п'ятнадцятому році прийшов, у чотирнадцятому у нас був теж е, хлопець. І дати їм побачити сім'ю, звісно, але для того якраз от і треба нам мобілізація, правильно? Набрати нові кадри. Ми ж не скажемо, ми вас набрали, все, там, хлопці, хто відвоював, хто багато відвоював, вони пішли додому і все. При любих передадеться, будуть передавати свій досвід, показувати, вчити. Ну, нас все вчили. Тобто ми, от ми просто піхота, але нас і саперну справу вчили, нам і показували, як дрони, ну, щоб ми взагалі орієнтувалися, що навколо відбувається. Тобто, та, люди, які довго воюють, я думаю, вони мають право піти відправитися додому, тим більше, якщо людина неодноразово була поранена, йому вже важко воювати. То чому ні? Але зараз, мені здається, має пройти спочатку мобілізація, передати досвід, і тоді вже можна піднімати те питання, дивитися, наскільки в нас хватає людей, не хватає.
Як можуть, думали над тим, як можуть розвиватися події взагалі далі, які сценарії можливі?
Ну, події <laughs> можуть розвиватись по-різному, тобто треба продумувати всі варіанти. Навіть якщо е, варіант е, там, якоїсь, скажімо, окупації чи гібридної окупації, там пів на пів, знаєте, як в Кореї там чи що. Е, я, я більш ніж впевнений, що ми не допустимо цього. От для чого ми військові? Ми, от якраз щоб цього не було. Але думати треба про все, ну, а які там можуть бути виходи? Все одно боротися підпільно, як хочеш. Е, всіма правдами, неправдами, шукати гроші де тільки можна і не можна, і вести боротьбу тоді зі середини. Хоча, ну, я, я дуже сумніваюся, що е, в нас дойде до, прям до окупації всієї України. Ну, я не знаю, що має статися. Просто я та й мої побратими та не допустять, тому що скільки було, скільки вже поставлено на кон, е, там є кров наших побратимів, наших моїх друзів є. Ще, тобто навіть не з, не з моєї бригади, просто друзі з дитинства, е, настільки мені були близькі. От у мене є, наприклад, друг, побратим, і я пам'ятаю, я з ним познайомився там-то, там-то, тоді-то, тоді, при таких-то умовах. А тут е, хлопці, яких я знав все своє життя, ми з пісочниці там разом, Їх просто вбили росіяни, прийшли до нас. А як я можу взагалі допустити якусь окупацію? В них лишили сім'ї, тепер, тепер моя черга оберігати їхні сім'ї, сім'ї ну, також. Так що варіанти прям плачевні для нас, я не, не часто над ними думаю, але і треба продумати. Якщо вже так станеться, не знаю, що має статися. Ну, що будемо вести підпільну боротьбу, будемо багато бахкати.
Ну, це найгірший сценарій.
Найгірший, але то не означає, що треба складати е, руки до кубки і просити вибачень, там якось йти на якісь компроміси.
А якісь ось е, хороші, більш-менш хороші сценарії, якісь коротко, короткі перспективи у нас взагалі є?
На рахунок короткої перспективи не знаю. Знову ж таки, е, як буде з тим озброєнням. Це дуже, то дуже важлива тема. Прям. Е, скільки нам його дадуть. Е, знову ж таки, е, треба буде відпрацювати ним і вже подивитися, як ідуть наступи. Ну, дивіться, поки нам не, не прийшло все це озброєння, та, і поки ми ним не працюємо, я, я не можу сказати, як воно буде. Е, завжди надіємося на краще, готуємося до гіршого. От наш принцип просто.
Зараз ви, ваша реабілітація закінчується, ви вертаєтесь в стрій.
Е, ну, от в мене сьогодні я маю забрати документи, відправляюсь на В Л К на придатність, і там вже буде видно, що мені скажуть лікарі. Так, трошки тяжко, якщо чесно, після поранення, ну, саме фізично. Ну, але хочеться вже. Я просто такий навіть в патронатну службу написав, кажу, а, в мене спиталися, вперше, ну, постійно питаються, що ти там пиши мені з патронатної служби, друже, як ти? Я кажу, та, наче нічого дуже не змінилось, кажу, але давай вже, напевно, на В Л К, тому що мені вже надоїло лікуватися, сидіти, там пацани двіжують. Буде видно, що скажуть лікарі. Хочеться повернутися вже, не знаю, хватить в мене здоров'я на піхоту, не хватить. Ну, є мільярд інших моментів, як можна робити багато хороших росіян. Е,
Вам, вам важко в цивільному житті зараз?
ні, якщо чесно, ні. Тобто, я не знаю, я чудово сплю, я чудово спілкуюся з друзями, навіть з тими, хто не воює, тому що, ну, типу, є багато друзів, які от зараз, до речі, вступають в лави. Я, я був в, в барбершопі в себе, просто щось там з майстром говорю, а він каже, слухай, каже, так я цей, подав заявку, каже, третю штурмову. Я кажу, о, молодець, хлопцю двадцять один рік. Він каже, я знаю, що мене ніхто там зараз дьоргати не буде, каже, але каже, ну що я буду чекати? Так от, типу, типу, мій час настав, зараз треба йти воювати, типу. Каже, що я буду там чекати до двадцяти п'яти років, ще щось. Каже, та ні, я от подав заявку, каже, от зараз тиждень штурмовика буду проходити. У нас появилась така кльова тема, що ти можеш просто прийти, в рекрутинговий центр, в тиждень часу пройти навчання як штурмовик і подивитися, підходить тобі, не підходить, може ти хочеш якісь інші посади. Це недавно відкрилось. Тебе ніхто не, не після цього тижня штурмовика тобі повістку не вручить, не заставить прийти до нас в бригаду, у нас взагалі все на, на добровільній основі.
Багато людей приходить в цей тиждень штурмовика.
Та, доволі багато.
І залишаються вони у вас?
Я от, е, от такої інформації, на жаль, не маю, не спілкувався з інструкторами, але просто, от я, я кажу, вчора був в рекрутинговому центрі, я просто подивився на кількість людей, ну видно, що люди ще от просто в цивільному йдуть великою колоною, я такий, ого, думаю, от нормально, значить, є у нас майбутнє, люди постійно прибувають. Е, я недавно був е, на футбольному матчі, і там була якась молодіжна організація, я чесно не пам'ятаю, як вона називається. Я просто подивився на них і згадав нас в молодості. Типу, хлопці молоді, вони тренуються, не вживають алкоголю е- і готуються вже до війни. Навіть та сама центурія є, та, хлопці вже отримують вишкіл, будучи ще, е, в принципі, підлітками, можна сказати. До, до вісімнадцяти років хлопці, а вони вже отримують вишкіл.
Росте заміна.
Ну, та, ну, а куди діти? Навіть якщо було би чудово, якщо теперішні діти не, не прийшлось би їм воювати, але штука в іншому. Мені здається, нам тепер треба всім е, сформувати думку, що ми всі, навіть от уявіть, що завтра закінчиться війна, все, ми там перемогли, все чітко, то не означає, що нам треба розслабитись і забути про військову справу. Я б такий, щоб взагалі вводити якісь, е, щоб всі громадяни України там проходили якісь певні хоча б там вишколи, ще щось, щоб, от як, наприклад, в Швейцарії, та, що в них всі громадяни, вони вміють поводитись зі зброєю, в них там малесенька країна в центрі Європи, їх взагалі ніхто не рухає. Ну та, у них ландшафт такий, що їх там тяжко захопити, але ще крім того, в них кожного є зброя, вони кожен знають, як нею користуватися, і при війні, ну, там стають не тільки хто, хто там воював, так як у нас було, та, спочатку, що тільки ті, хто воювали, хто там в армії служив. Просто всі стають, беруть в руки зброю, ну, і попробуй відвоюй в такого народу хоч, хоч метр землі.
Тобто Україні треба теж така мілітарна, мілітарна така країна має стати.
На жаль, та, ну, маємо такого сусіда, що інакше ніяк. І якщо ми хочемо незалежності, ми хочемо розмовляти українською мовою, якісь культурні традиції підтримувати, нам не дадуть. Тобто після такої тяжкої війни я більш ніж впевнений, що буде дуже жорстка фільтрація. Ну, подивіться, що сталося, наприклад, з тою самою Грузією зараз, що сталося з Ічкерією. Нам, нам не дадуть жити спокійно, вільно патріотами своєї держави і розвиватися.
Залишається перемогти.
Так, ну так. Ще чуть-чуть. Тільки стерти одну країну і все буде бомба.
Дякуємо вам.
І ще хотів згадати, я згадував патронатну службу, теж дуже кльова тема, я не знаю, я би такий, щоб всі бригади взяли собі на озброєння. Е, у нас є служба, яка веде поранених, яка е, займається взагалі от всім. Тобто я за період свого поранення не, не заплатив ні гривні, ні за одне своє лікарство, ні нічого. Мені постійно пишуть, що ти, як ти, в тебе, як в тебе справи, чи тобі щось потрібно, може якісь взагалі є нюанси, які навіть не зі здоров'ям. Постійно питаються з сім'ями загиблих, вони постійно ведуть діалоги. Е, та, буває таке, що от там в мене є друзі, які воювали в інших підрозділах, він каже, ну, типу, я отримав поранення, і я далі якось сам там на волонтерів виходив, ще щось там спілкувався.
Гайка, да?
У нас, я просто е, під Андріївкою контузію легку отримав. Типу, ну, я би не сказав, що це сильне там поранення, трошки покапали та й вернувся в стрій. І мені написали, там писали ще певний період часу, чи в мене точно все добре. Ну, тобто, такі поранення, які взагалі зазвичай в інших там бригадах не рахуються пораненнями. Ну, типу, давно чув таку фразу, що контузія – це не поранення, типу, іди далі воюй. А у нас, ну, постійно. Я навіть от вчора чи коли мені писали, як в мене справа, що я от кажу, що вже знають, що я готуюсь на В Л К, що в мене більш-менш все нормально там. І це дуже кльова тема. Я не знаю до сих пір, чому інші бригади не беруть на озброєння. Навіть так само, от для чого треба та мобілізація? Так само, щоб сформувати таку службу, треба люди. Правильно? А де їх взяти?